Свинка Пепа. Я свинка Пепа. Це мій менший брат Джордж. Це мама свинка. А це тато свин Свинка Пепа. Дитсадок Пепа і Джордж їдуть у дитсадок. Для Джорджа це вперше. Джордж, тобі хочеться у садочок. Тату. А Джордж не надто малий, щоб ходити в мою групу. Не переймайся, Пепо. Ви з динозавром складете йому компанію. Динозавр! Але я хочу гратися з дорослими, а не з Джорджем та іграшковим динозавром. Ти диви. Бапа не хоче, щоб Джордж ходив у її групу. Ми на місці. Тату, ти певний, що Джордж досить дорослий. Все буде добре. Гаразд. Нехай іде. <рисвіт> па Пані Газель наглядає за малечою в дитсадку. Привіт. Це мій менший брат Джордж. Привіт, Джордж. Хотіла би я мати меншого братика як Джордж справді. Привіт. Я Деніщиню. Це динозавр. Це лише іграшко. А -а -а, динозавр. Кльово. А -а -а. Динозавр. Динозавр. Ой, як страшно. Це кльово. Джордж мій братик. Він кльовий. Пепа пишається своїм братиком Джорджем. Покажемо Джорджу, як ми малюємо. Джордж поганенько малює. А ти йому допоможи. Так, я допоможу. Покажу йому, як малювати квітку. Джордж, сьогодні я навчу тебе малювати квітку. Спершу велике коло. Ні, Джордж, колір не той. Далі малюємо пелюстки. Джордж! Форма не така. Тепер стебло і листя. Бездоганно. Джордж, ти все зробив не так. А що в нас тут, діти? <пирк> Я намалювала квітку. Дуже добре, пепо. А Джордж намалював динозавра. <пирк> Динозавр. <пирк> <пирк> Кльово. <пирк> Тепер ми повісимо малюнки Джорджа і Пепи на стіну. Пепо, ти, мабуть, дуже пишаєшся своїм братиком. Дуже пишаюся. Уже вечір батьки прийшли по своїх діток. Можна Джорджові ще прийти? Звісно, намалює ще один чудовий малюнок. Що ти нам ще намалюєш, Джордж? Динозавра. Ще один його портрет. Може, тоді навчиш нас усіх малювати динозавра? Кльово! <пробу> <пробу> так, <пробу> кльово. Кльово. ハハ <noise>